Пане мер, я йду по Подільсько-Воскресенському мосту. Це символ не розвитку, а вашої особистої корупції. Ви відкривали цей міст скільки разів? Тричі? На нього витратили вже 18 мільярдів гривень. І вже десятки років Київ будує цей міст. Це пам'ятник безвідповідальності. Сьогодні, коли основний ресурс міста має бути спрямований на безпеку, ви особисто витрачаєте та розподіляєте кошти на власний розсуд, а потім перекладаєте відповідальність на всіх. Але коли є негатив, ви шукаєте винних. Коли є позитив, ви залишаєте його собі. Пане мер, мільярди йдуть на мости, на бруківку, на дороги, на Київміськбуд, який ви довели до краху. А коли мова йде про фінансування безпеки, ви кажете: я особисто приймаю рішення. Тож я закликаю вас особисто приймати ті рішення, які реально потрібні киянам. Рішення для захисту та безпеки. Щоб ухвалити рішення по модульних укриттях, вам знадобилося майже 4 роки. У нас немає стільки часу. Нам потрібна безпека вже зараз. Нам потрібні укриття, системи оповіщення, захист критичної інфраструктури. Сьогодні засідання Ради оборони міста. Ми заслухаємо, як саме ви захищали комунальні об'єкти, які знаходяться у вашому повному і беззаперечному підпорядкуванні. Також я звернувся до всіх правоохоронних органів та Генерального штабу з вимогою провести повну ревізію того, що ви зробили, а точніше, того, чого ви не зробили. Віталій Володимирович, не всі можуть дивитись в завтрашній день, але пора. Давайте не витрачати кошти киян на ваші політичні будівництва з десятками кримінальних справ. Ці гроші є куди направити.